Трампе, а тепер забирайся.
У американських виборців не витримують нерви. У Нью-Йорку опоненти Трампа вийшли на вулиці, вимагаючи, аби кожен голос був порахований. Схожі вимоги лунають у Сіетлі. У Портленді складається враження, що багатьох політика вже в принципі дістала.
Ми любимо Трампа.
У Феніксі, штат Аризона, поряд з виборчою дільницею лунає голос активістів за Трампа. Голоси розколотої Америки.
Я вірю, що Трамп одержав переконливу перемогу, але через ковід та підкинуті бюлетені тридцять тисяч були знайдені у кожному місті в хитких штатах за Байдена.
I, I believe personally as a Republican that Trump won in a landslide, but because of COVID and the ballots, that three hundred thousand ballots overnight were found in every city in the swing states for Biden.
I'm just overwhelmed.
Мене просто переповнюють емоції.
I am so stressed out.
Я така виснажена.
Yesterday was like, you know, anxiety, but today, this morning, I broke down and cried because of the possibility that Trump might be in office again.
Вчора були радісні передчуття, але сьогодні я розбита і ридала через вірогідність ще одного терміну Трампа.
Більшість тих голосів, які порахували не одразу, були надіслані поштою. На цих виборах переважно демократи, з огляду на епідемію, віддали перевагу голосуванню поштою.
Every vote must be counted.
Кожен голос має бути порахований.
No one's going to take our democracy away from us.
Нікому не вдасться відібрати в нас нашу демократію.
Not now, not ever.
Не зараз, ні коли-небудь.
America's come too far.
Америка зайшла надто далеко. Америка пройшла крізь так багато битв.
America's fought too many battles.
Америка надто натерпілася, аби знову допустити це.
America's endured too much to ever let that happen.
Однак у штабі Трампа заявляють, що бюлетені поштою – виборча маніпуляція. А сам чинний президент звинуватив демократів у крадіжці виборів.
We think there's going to be a lot of litigation because we have so much evidence, so much proof, and it's going to end up perhaps at the highest court in the land.
Ми вважаємо, що буде багато судових процесів, тому що у нас є стільки доказів, стільки доказів, і це закінчиться, можливо, у найвищому суді країни.
We'll see.
Побачимо. Але ми думаємо, буде багато судових процесів, тому що ми не можемо дозволити, щоб так вкрали вибори.
But we think there'll be a lot of litigation because we can't have an election stolen by like this.
Eric Trump said, "We are thrilled to have won Pennsylvania with eighty-seven percent of the vote."
Адвокат Трампа обіцяє юридичні кроки.
Do you think we're stupid? You think we're fools?
Ви думаєте, ми ідіоти? Ви думаєте, ми дурні?
You know something? The Democrats do think we're stupid, and they do think we're fools.
Ви знаєте, демократи вважають вас ідіотами та дурнями.
And that's why you get called deplorable and chumps.
Вас звуть бидлом та бомжами. Ми цього їм не подаруємо. Ми виграємо ці вибори.
So we're gonna stick with this.
Ми вже, власне, виграли. І питання лише у чесному підрахунку голосів.
We're gonna win this election. We've actually won it. Just a matter of counting the votes fairly.
І чим довше триває підрахунок голосів, тим вищим є градус емоцій на вулицях, як, наприклад, тут, у Детройті.
Keep America safe. Stop the hate. We're not gonna take it anymore.
Я не збираюся тиснути комусь із них руку. Це чортова пандемія, і ці бовдури тут намагаються втрутитися у місцеві федеральні вибори. Вони і є терористи. Це тероризм.
Я, звісно, не збираюся вдаватися до насильства або підпалювати місто, але буду продовжувати боротися за чесні вибори. Це ненормально, що вони там роблять. Якщо вони там скоюють шахрайство, то це проблема. Це на сто відсотків неправильно.
Роздмухані пристрасті і у Філадельфії, штат Пенсильванія, де відрив між Трампом і Байденом довгий час був мінімальним.
Чому я підтримую президента Трампа і підтримувала його останні чотири роки? Він найкращий президент, який коли-небудь був у цієї країни, за винятком, можливо, Джорджа Вашингтона і, звичайно, Авраама Лінкольна. Я тут, щоб підтримувати його, тому що те, що відбулося під час виборчого процесу в ніч виборів, є кричущим порушенням. І це абсолютно неприйнятно для американського народу, те, що ліві зробили з виборчим процесом у нашій країні. Кожен голос має значення. І якщо ви проголосували по пошті, це не означає, що ви не заслуговуєте того, щоб ваш голос був зарахований, особливо під час пандемії, коли не всі почувалися у безпеці, аби прийти голосувати на дільницю. Якщо Байден переміг законно, я не думаю, що в когось з нас були б проблеми з цим. Але якщо Байден не виграв законно, то це проблема.
Трамп божевільний. Він вийшов з-під контролю. Так що, Джо Байдене, я сподіваюся, що ми переможемо, тому що я демократ. А Трамп не для народу. Він за себе і за людей, які його оточують. І найголовніше, він для багатих. Йому начхати на простих людей, на бідність афроамериканців, китайців або пуерториканців, азіатів і всіх інших. Лише білі. Він справді дбає про перевагу білих. З цим твердженням згодні не всі. У Майамі група латиноамериканців вийшла підтримати Трампа, оскільки вони вважають Байдена соціалістом і, відповідно, більшим злом. Для нас очевидно, що вони крадуть вибори, і факт у тому, що всі ці люди тут, ми не дозволимо цьому статися. Багато з нас тут кубинці. Навіть я наполовину кубинець. Ми знаємо, що буває, коли вас виганяють з вашої країни, коли комунізм починає підкрадатися. Вони заберуть усе, що захочуть і коли захочуть. Емоції загрожують спалахами насильства на вулицях. Заяви політиків підливають олії у вогонь. У містах, де відбувається підрахунок голосів, посилюють заходи безпеки. Обраному президенту США доведеться докласти гігантських зусиль, аби знову об'єднати країну.